Довго говорили, балакали, вели переговори, переконали. От нарешті, нібито, здає, здається, позитивна новина. Німеччина надає, надає Україні свої ракети Taurus. А, нібито позитивна новина, але тут є пев, ну, певна, певні, певні нюанси. Від заяв до реалізації проходить, ну, трошки, трошки часу. А зважаючи на німецьку, взагалі на європейську бюрократію, цей час може трошки бути, скажімо так, не такий швидкий, як би нам хотілося. Але тепер можемо поговорити про деталі. За інформацією, яка є, Німеччина готова надати від ста до ста п'ятдесяти цих ракет. Точна цифра невідома, очевидно, напевно, це буде не сто п'ятдесят, а сто ракет. А, тому що взагалом у Німеччині таких ракет шістсот штук. І, як показує практика, наші партнери віддають а, те озброєння, або воно вже застаріле, або якщо їм, а, якщо вони можуть замінити це озброєння на більш сучасне, на більш новіше. Тому, а, якщо дивитися по німецькій пресі, то німецький уряд а, розмістив замовлення на нову партію більш сучасних Taurus у виробника а, в січні цього року. Ну, тобто тільки розмістив. Коли вони надійдуть і зробляться, ну, я думаю, що в цьому році щось там все ж таки буде зроблено, але точно не партія із ста чи ста п'ятдесяти штук, аби замістити ті ракети, які теоретично а, надійдуть в Україну. Тим більше, знову ж таки, а, ці, якщо говорити про сто ракет, німецький уряд готовий їх направити партіям, тобто п'ятдесят спочатку і потім ще п'ятдесят. Знову ж таки, коли це буде, невідомо. А, ну, дай Боже, швидше, тому що вони реально нам критично важливі. А чому критично важливі? Тому що саме так дивно збіглося, що інформація про Taurus з'явилася сьогодні після того, коли з'явилася така досить неприємна публікація у французький Le Monde. Суть цієї публікації сводиться до того, що е, українці, в Україні, ну, практично закінчилися ракети до З Р К, зенітно-ракетних комплексів. Тобто комплекси, які збивають російські балістику, ракети, збивають шах... навіть збивають шахеди. Це дуже сумна новина. Скільки таких ракет до різних систем в Україні надали, Україні надали партнери, ну, в принципі, це така таємниця. Якщо так подивитися, проаналізувати інтернет, то можна, ну, скласти картину, що таких ракет, ну, за моїм підрахунками, умовними підрахунками, до різних систем, і ті, на що надавали французи, і до німецьких айрісів, і до американських патріотів, було десь приблизно ну, до півтори тисячі ракет. Ну, це нібито велика така кількість. От, але якщо станом на зараз, зараз Le Monde пише, що таких ракет майже не залишилося, тепер з тієї інформації, яку можна знайти в відкритих джерелах, ми маємо яку кар-, ось таку картину, що до німецьких Айрісів у нас було шістсот п'ятдесят вісім ракет, а до американських, американських Патріотів, а, якщо не помиляюся, триста двадцять вісім ракет. Ну, щось ми додаємо, що там ще були до французьких систем. Ну, і тому, я так кажу, орієнтовно ми мали півтори тисячі ракет. Тому станом на зараз це, це дефіцит. Так само немає інформації, скільки в Україні залишилось, наприклад, британських Storm Shadow ракети. Е, ну, ті, які там залітали в Крим і туди подалі на, на болота, і там робили буда-бум. Е, інформація, яку я останнє знайшов, це станом на лютий у нас нібито цих штормів залишалося п'ятдесят штук. Але, зважаючи, що з часу з лютого, ну, скажімо, в цьому році, я тільки одну інформацію зустрічав, що Storm Shadow десь прилетів в якусь скупчення рашистів, здається, в Криму. Більш цієї інформації я не зустрічав, і це, ну, очевидно, або ці ракети бережуть, або, ну, дай Боже, аби вони їх щось берегли, але все говорить про те, що все ж таки і цієї ракети у нас великий дефіцит. Тому, чи зможе компенсувати ці сто чи сто п'ятдесят навіть ракет а, німецьких Taurus, ну, велике питання. Знову ж таки, питання часу, коли це вони надійдуть. А, яким чином можемо компенсувати дефіцит ракет для П П О? Ну, очевидно, це наш військово-промисловий комплекс. Але за минулий рік, якщо не помиляюся, далекобійних ракет український В П К видав лише сто штук. А обіцяні три тисячі штук Зеленським, не знаю. Ну, якщо, дасть Боже, з цих три, обіцяних три тисячі штук буде хоча б п'ятсот, це вже буде успіх. А якщо п'ятсот плюс сто, ну це вже хоч щось. Але якщо знову ж таки беремо цифри, дивимося на цифри, двадцять четверте двадцять п'яте травня, найбільш масові обстріли рашистів по Україні, ми відкидаємо шлюхеди, тобто шахеди, і якщо рахувати тільки балістику, то тільки за два дня рашисти випустили по Україні двадцять четверте двадцять п'яте травня вісімдесят три балістичні ракети. А нагадаю, Німеччина говорить про те, що вона, можливо, надасть, і то не зараз, а з часом пізніше, сто Taurus. Тому тут реально треба думати, і яким чином ми можемо компенсувати а, Дефіцит оцих ракет. Тут є лише два шляхи. Це реально збільшувати виробництво українських ракет, не, не махлюючи, не, наж, не, не, не включаючи комерційні, корупційні схеми, а реально кинути всі ресурси і робити українські ракети. Можливості є, технічні ще є. От, і знову ж таки намагатися переконати Сполучені Штати, аби вони надали і все ж таки запустили хоча б якусь одну із програм військової підтримки, яка би включала надання Україні ракет до тих ж систем Петріотів. Інших поки що не дано. Якщо ми говоримо про якийсь мир, перемир'я, ну, це тимчасове явище. Тому що ніякого миру, поки Путін живий, навіть перемир'я точно не буде. Ну, можуть там зробити паузу на пару днів, ну, можливо, тиждень. І далі, але це не означає, що вони не перестануть лупити по мирним містам, по нашій інфраструктурі. Тому потрібно реально вирішити проблему з дефіцитом цих ракет. А вирішення цієї проблеми лише два: внутрішнє виробництво і переконання наших партнерів, аби надали нам ці ракети. Тому в цьому контексті дійсно можна лише дякувати Німеччині, тому що я сподіваюся, що цей крок підштовхне інших партнерів, аби, ну, підсилили нашу протиповітряну оборону.